Привіт, мужик.
Допоможеш мені?
З чим?
Якщо мусора приїде, скажеш, що ти мене викликав.
Та базару ноль.
Подякував. О, мусора.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, доброго дня, пане. Ось мій жетончик можете.
Це все нормально, я переїжджаю, хлопці.
Що, що, що?
Кажу, я переїжджаю, я власник цього будинку, можу показати вам документи.
Можна ваші документи переглянути, будь ласка, ось мій бейджик, ознайомтесь.
Так, звісно. Передав документи людині напроти.
А, перегляну документи, поверну назад. Добре, гарного вам дня.
Все, і вам гарного дня, хлопці.
Подякував.
Да, не забудь потім заїхати до мене.
Да, да.
Там ще залишилась тумбочка.
Без.
<laughs>